27 січня увесь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Расова політика Німеччини середини ХХ століття базувалася на дискримінаційних заходах, що з часом переросли у масові страти єврейського населення. Із розгортанням подій Другої світової війни нацисти вдалися до терору. Так розпочався Голокост, жертв якого масово знищували за етнічну приналежність.
27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц Освенциму. За різними даними, там було знищено від 1,5 до 2 мільйонів жертв.
Політика Голокосту була запроваджена нацистським керівництвом Німеччини, починаючи з 1933 року. Все починалося з бойкотування та дискримінації єврейського населення.
Спочатку нацисти бойкотували товари, які продавали єврейські підприємці, да, бізнесмени в країні. В 1935 році було встановлено сумнозвісні Нюрнберзькі закони, згідно з якими євреї в Німеччині перестали бути повноцінними громадянами, а вони втрачали певні соціально-економічні і політичні права. Починаючи з 1938 року, ситуація в Німеччині загострюється і відбувається сумнозвісна кришталева ніч, коли по всій Німеччині були погроми магазинів, приміщень, де мешкали євреї. Було багато жертв, багато було спалено будівель і приміщень.
На початку Другої світової війни нацисти активно створювали концтабори та різноманітні гетто, куди силою переселяли євреїв. За даними дослідників, на території нацистської Німеччини було створено близько 45 тисяч таких таборів.
Одне з найбільших гет єврейських було у Варшаві. Близько півмільйона чоловік мешкало в жахливих умовах, фактично напівголодного рабського існування. Починаючи з 42-го року відбувається так зване остаточне вирішення єврейського питання, коли масово євреї власне, з Німеччини, з інших територій переселяються до цих таборів, до цих гетто, да, масово їх переслідують, знищують.
Число загиблих у часи Голокосту, закріплене у вироках Нюрнберзького трибуналу, сягає понад 6 мільйонів людей.
Тобто було знищено близько двох третин єврейського населення європейського континенту і близько всієї третини євреїв всього світу. На жаль, повні цифри важко встановити. Ну, наприклад, доведено, що поіменно було встановлено більше 4 мільйонів жертв цього Голокосту щодо єврейського населення з боку нацистського керівництва.
Багато євреїв знищувалися цілими родинами, цілими громадами. Відповідно, дані були втрачені про ці події. Деякі дослідники стверджують, що загалом було вбито, можливо, 8, а то й 10 мільйонів євреїв.
Кількість жертв у роки Другої світової війни могла бути набагато більшою, якби не подвиги тисяч людей різних національностей, так званих праведників світу, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв.
Українці намагалися, безумовно, допомогти єврейському населенню в різних способах. Да? Дітей переховували там в підвалах, в сараях, да, там в інших якихось приміщеннях, де це було можливо. Видавали дітей або дорослих за своїх родичів, да, тобто, що люди втратили паспорти, там якісь посвідки, і що це, ну, не євреї, а що це українці там, чи інші національності, да, видаваючи їх за своїх рідних і близьких. Намагалися також їх, де це було можливо, переправляти в інші території, більш спокійні, які не були під жорстким таким окупаційним режимом Німеччини. Відомий меморіальний комплекс музей єврейський Яд Вашем встановив, що близько 2,5 тисяч українців робили ось ці масові акції по порятунку єврейського населення, перш за все дітей, да, і майже 2,5 тисячі українців отримали почесне звання «Праведник світу». Тобто це показує про те, що українці, ну, намагалися допомогти євреям, які мешкали на території України.
Оголосивши 27 січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту, Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції зазначила, що він буде завжди служити всім народам застереженням про небезпеки, що таять у собі ненависть, расизм і упередженість. Тож тільки усвідомлення кожним громадянином рівності націй і взаємоповага один до одного можуть стати на заваді повторенню подібних трагедій.